Співфінансування видавали, чи не так, пару тисяч в район. На вік.
Дали двісті п'ятдесят тисяч на все, да? От, ми ж це все зробимо, Василь Степанович. Оця плитка, вхід, вікна, вікна, скільки?
Ні, ні, я це понял. сто дев'ять вікон.
сто дев'ять, скільки прийшла сума загальна на вікна?
Там десь двісті двадцять. Ну я ж кажу, сто шістдесят п'ять тисяч з обласного ми дали були сюди.
сто і сто тисяч ми дали.
Ну пішли, ладно. Що, Юра, каже, що там? Автобус, да, парти. Автобус хай собі їздить.
Доброго дня, шановна громадо, гості нашого свята. Ми раді вітати вас на нашій славній Волочиській землі, у мальовничому селі Купіль. Кожен з нас пов'язує свою долю з Україною.
На купільській землі вітаємо вас радо, де робимо в життя свій юний слід, віншуємо гостей чудовим короваєм і зичимо добра на много й много літ.
Дякую, дякую. Приємно сьогодні побувати на Волочищині. Ви знаєте, тільки-но закінчився в Хмельницькому комітет регіональний з економічних реформ, де ми вкотре ще раз обговорили сьогодні питання і сказали, що всі зміни, які відбуваються на території Хмельницької області, вони мають слугувати людям. Незалежно від того, чи це в галузі освіти, охороні здоров'я, чи в земельних відносинах, чи в будь-яких інших. Я завжди кажу, ми народилися і виросли в нашій славній рідній Хмельницькій області. І ніхто не прийде вирішувати всі ті питання, які накопичилися десятки років. Нас чудові люди, наш чудовий край, у нас є всі можливості для того, щоб Хмельниччина наша розвивалася. І дякувати Богу, завдячуючи спільній праці влади і громадськості, на сьогоднішній день ми можемо твердо сказати, що ми гордимося нашим славним Подільським краєм. Бо Хмельниччина завершила дві тисячі одинадцятий рік без жодного мінусового показника і позитивні тенденції зберегла і в дві тисячі дванадцятому році. Через відновлення виробництва, через налагодження елементарної виконавської дисципліни сьогодні бюджет області з місяця в місяць поповнюється, і ми маємо можливості вирішувати нагальні проблеми, які сьогодні хвилюють нас усіх. Що стосується галузі освіти, то повинен вам відмітити, що і в минулому році, коли було оголошено рік галузі освіти інформаційного суспільства, ми не збавили обороти. І цьогоріч галузь освіти і охорони здоров'я визначені пріоритетними в роботі усіх гілок влади.
Я хочу вам сказати, що галузь освіти на Хмельниччині може пишатися своїми результатами. Тому що тільки по зовнішньому незалежному оцінюванню за дві тисячі одинадцятий рік Хмельниччина ще на щабель піднялася вище по показниках в Україні. Це говорить, що в нас збережено кадровий потенціал наших педагогів. Я завжди високо ціню цю професію. Глибоко поважаю цих людей, бо знаю, що нелегко сьогодні працювати. Знаю, що діти сьогодні сучасні, та й ми, коли ще навчалися, ми знаємо, які ми були. Але це наші первинні знання, це наша первинна сходинка в житті. А тому всім кажу, повага до вчителів, повага до школи. Це майбутнє має бути максимальною, максимальною. Саме виходячи з цього, в Хмельницькій області вперше за двадцять років незалежності в минулому році запроваджені нові програми в обласному бюджеті. Це шкільне обладнання, шкільна парта. І ми як практику в минулому році виділили два мільйона гривень, і сьогодні бачимо, що цю практику і цю потребу, вона є велика, потрібно ці програми продовжувати. Хмельниччина перша в Україні завершила комп'ютеризацію загальноосвітніх шкіл першого-третього ступенів, другого, першого, другої, доходимо з цією програмою до наших дошкільних навчальних закладів. Люди, які тут народилися, виросли, а живуть зараз далеко, коли приїжджають, дивляться, да, дійсно, скільки зроблено роботи. Ви знаєте про той довгобуд, який стоїть, яким мають користуватися всі жителі Волочиського району, двадцять років це районна поліклініка. Я, приходячи сюди, дивлюся, не помилився, що ми з обласного бюджету виділили сто шістдесят п'ять тисяч гривень на заміну металопластикових вікон, на металопластикові. Що сьогодні і цей автобус тут є, і парти, і кабінет, і що сьогодні районна адміністрація, районна рада, скільки виділили коштів, ви подивіться, від самого навіть цього паркану, подивіться, отут бачу плиточка, ну все по-людськи, по-господарськи зроблено. Я так проаналізував, чуть більше одного мільйона гривень пішло на одну школу. А скільки у нас шкіл? Більше вісімсот в області. І кожна потребує уваги. І потрібно десь брати ці кошти. Але саме головне, їх потрібно концентрувати і робити справді вже. Якщо зробили це базовий навчальний заклад, тут має бути все. Все, що потрібно для того, щоб наші діти отримали якісні знання. Я щиро дякую всім, хто сьогодні працює в галузі освіти, хто сьогодні віддає свої сили, знання і душу нашим дітям, хто їх виховує, навчає. Я переконаний тисячу разів, що незалежно, де наші діти навчаються, в Куп'янській школі чи в Хмельницькій школі номер п'ять, Абсолютно у нас однакові педагоги. Головне сьогодні бажання наших діточок, щоб вони його мали для того, щоб отримати відповідні знання. Я сотні шкіл відвідав, сотні зустрічей провів. Діточки, педагоги, батьки, всі, хто є, це наші люди. І сто разів кажу, що все має робитися для людини. Все, допомога будь-яка. Особливо тисячі обездолених людей, малозахищених верств населення. Ті, які залишилися без сторонньої опіки, інваліди наші, вони мають бути в полі зору, бо ніхто не знає, що кого чекає на старості. Ніхто не знає. Але, зрозуміло, проблем дуже багато, їх зараз вирішити неможливо. Але я думаю, що жителі нашої області будуть оцінювати владу не просто того, що хтось її критикує, а в нас багато таких є, а за конкретні справи, які вона робить. Я можу гордитися тим, що Хмельниччина зробила дуже багато конкретних справ за останні роки, і нам є що сказати людям на території кожного району. І ми надалі будемо йти таким шляхом. Хмельниччина у нас єдина, ми об'єднавча сила, у нас немає ніякого наліво-направо, це наші люди, це наша область, і працюємо на її розвиток. Я щиро сьогодні вас радий всіх бачити. Хочу вам усім побажати міцного здоров'я, добра, благополуччя. Хочу, щоб наші дітки були щасливими, здоровими. Якщо в них все буде найкраще, то ми, батьки, будемо найщасливіші, правда, в цьому світі. Бо ми живемо для кого? Для наших дітей, для нашого майбутнього. Хай все складеться якнайкраще в даній школі. Тут є всі умови, тому хотілося, щоб тут було побільше діточок, щоб ми створювали такі умови в наших, на наших територіях. Бачу, їду там і фа-, дитячий садочок підремонтували, там і сільська рада, там все для того, щоб молоді люди залишалися, залишалися в селі, щоб відроджували славні традиції кожного населеного пункту. А будуть молоді люди, будуть, звичайно, у нас школярі. Дивіться, щоб мені він возив дітей, не тримайте його в гаражі, да, але <laughs> документи залишили. Дозвольте віддати директору е, школи Григорій Васильович, да? Да. І Ну і, звичайно, та парти учнівські п'ятдесят штук, отут ми передаємо також на двадцять сім тисяч гривень і на десять тисяч гривень кабінет математики саме для наших діточок.
Сьогодні від імені усіх педагогів району, від усіх учнів, їх батьків, від всієї громадськості, яка зацікавлена долею наших дітей, Подякувати за ту велику турботу, яку ми відчуваємо. І відчули ми цю турботу саме з першого дня приходу вашого на цю посаду, почесну таку і таку нами шановану. Ви за цей час довели, що ви дійсно господар краю, тому що ваша душа і серце вболіває за кожного громадянина. І особливо ми вдячні вам за оцих маленьких наших дітей. Сьогодні маленьких громадян, а завтра майбутнє нашої держави. Ми вдячні вам за те, що наші сьогоднішні школи і дошкільні навчальні заклади стають <clears throat> відповідати вже на кінець-то вимогам двадцять першого століття. І ми вам зичимо <clears throat> довгих років життя, які були б осіяні міцним здоров'ям, благословенням Бога і здійсненням усіх-усіх мрій, які ви покладаєте на день сьогоднішній, а ще більше на день прийдешній. Всього самого найкращого і низький уклін від нас усіх вам.
Дякую, дякую, дякую. Це вже завдаток, вже треба думати далі, що будемо робити.
Сьогоднішнього свята хочемо ми вас привітати. Ви про нас усі подбали і автобус нам придбали.
Вам від нас уклін синівський. За автобус цей учнівський. Його знатимуть довкола, він возитиме нас у школу.
Кабінет сучасний маєм, низько голови схиляєм.
Мгм.
Перед вами за турботу, зичим успіхів в роботі. Нам вручити від імені усіх, усіх учнів Купівської загальноосвітньої школи оцей колаж.
Мгм, дякую, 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 дякую.
Саме батькам сьогодні найприємніше приймати такий чудовий подарунок для своїх дітей. Зі словами подяки хоче звернутися мати Грабовська Галина Денисівна.
Шановний Василю Степановичу, дозвольте мені від імені батьків, діти яких доїжджають до цієї школи з окружних сіл, висловити вам щирі слова вдячності за цей цінний для нашої школи подарунок. Я сама в минулому є випускниця цієї школи і добре знаю, як важко добиратися до школи різними видами транспорту за сім кілометрів. Я впевнена, що діти, комфортно довезені до школи в новому автобусі, з радістю сядуть за новенькі парти в сучасному облаштованому кабінеті. То щире вам батьківське спасибі і низький вам уклін.
Ну, тепло, правда, стало зберігатися краще, як цивільна доставка, да?
Так, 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 так.
І економія наскільки пішла.
Ми, Василь Степанович, ми не палили цілий листопад уже буквально. Не палили це.
Ну тоді, коли не було таких морозів, то да, воно ж.
Ні, ну це в нас.
двадцять відсотків економії по газу.
То це при тридцять градусів морозу.
При тому, що у нас зараз, зараз морози, які пішли. Якщо б була зима така помірна, то дуже була б економія суттєва. У нас взагалі за той момент, коли була плюсова температура, але зимовий період, зекономлено було газу стільки, ну просто зараз багато пішло за останній момент.
Ну, пішло, так.
Ну що ти говориш, ти ж нормально, а тут стояли які ті ще дерев'яні чи які?
Ну, ще з шістдесят восьмого року партія независимості.
Такі, як я ходив, мабуть, до школи, так.
Ні, ходи.
Так,
Такі ще,
Чорнилиця.
чорнильниці стояли.
що від, відкрив, цього відкривалося таке?
Оце відкидалось. Ні, у нас вже ці відкидали.
Чорнилиця, ну я знаю, не таке ще.
На даний час ми десь за тиждень підключимо кожен кабінет до мережі і до інтернету.
Ну а як? Так, да, обов'язково.
Це, це закупили, у нас
Ну для чого робити, да.
І працюємо за яким проєктом?
тиждень і буде все.
За новим проєктом «Школа наша бере участь».
Так, щоденник ю ей, от всеукраїнський цей
Щоденник.
Треба подумати вам просто е, розширити кількість мережу доставки, можливо, дітей, що мало дітей.
проект.
сто шістдесят вісім на шістсот місць школа, так.
Ну, Волочиський район.
То, що...
На черзі оптимізація цих шкіл, і вони.
Да, я думаю, що треба зробити, тому що якщо вже стільки вклали, якщо там що треба буде ще сюди, якщо на цю школу визнали на цьому окрузі, що вона буде базовою, да, подивитися, що там ще треба буде, ми обов'язково допоможемо, да, і тоді треба діточок.
Да. Підняв. Я...
Діточок стягуватися тут можна ж якось, вони між собою спілкуються, якісь гуртки, ще щось. Ну я ж вам кажу, в селі чотири учні і два педагоги, да, ну, а в ті вісім учнів, в ті десять.
Василь Степанович, я хочу сказати, що результати, те, що ми вкладаємо сюди гроші, вони зразу відобразилися.
Перше місце.
У нас тут е, пару дітей в області двісті балів набрали, Галина
О.
Торік наша
Владиславівна, до З Н О, і в тому числі учениця, випускниця цієї школи. І учень, переможець обласного конкурсу МАН, теж учень е, цієї школи в минулому році.
Ну, ну, ну це, значить, це правильний, правильний шлях.
Ми цього року маємо чотирнадцять дітей.
Да, да.
Правильний шлях, да, тому що треба створити базу, дати дітям знання. А якщо бази немає, нічого немає, ну, на пальцях, вибачте слово, показувати, ну що ж воно буде? Зараз ж йде мова за доски. Ви мені скажіть, от, е, директор, директор де? А, от, школа, от школа, доски, доски.
Є.
Що з досками? <laughs> Краще купити менше, але вже щось до сучасного йде. Ну опять дерев'яну, ну ми назад
Ну да. Мультимедійне це.
Мультимедійно, це, мабуть, мультимедійно.
вертаємо, вертаємося в шістдесяті роки. Ну вона коштує там десь тисяч дванадцять-чотирнадцять одна. Хай ми їх купимо менше, але вже йдемо по сучасному, я думаю.
В базові школи, округ, округи.
Значить, у нас в п'ятій школі така мультимедійна доска.
Ну я просто подивився, згадав нашу розмову, бо ми збиралися, я кажу, скажіть мені, що найбільше хвилює сьогодні от по обладнанню, все, що найбільше.
Одна, одна вона була всю область.
Комп'ютеризацію ми цього року там ще щось виправимо, все буде нормально. От що таке? Ну партія обладнання, кабінети ми будемо йти. Він каже, там доски, потім ще якісь мікроскопи десь для мілкота ця, да.
Ну, кабінет біології, хімії.
Біології, кабінет біології, так.
Да? Плакатися нема чого.
Так.
Я якби почав плакатися, да, то я не знаю, що це було.
Надсилай.
Хто там що каже, пише, що да.
Вам не можна.
Так яке мені? Я себе до слабаків не відношу, да, та?
Твердо не віримо.
Хорошо, пішли.
Я вам дуже дякую, так як сказав.